Всім мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон, неначе Ірод вже не має влади. Вперед, вояки, придушити зраду!
Хто це?
Не підеш? Ти ж давав присягу.
Я дав, я взяв.
Згубив відвагу?
Ми, царю, воїни, не кати. За що невинних убивати? Гріха такого ми не хочем, щоб від дітей ховати очі.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без маси, без влади не жити тепер. Кінець. Це вже все. Невблаганна я смерть! З'явись! Забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.